Уряд разом з ООН домовились про запуск платформи для українців Ukraine is Home, чиє житло було пошкоджене чи зруйноване під час війни. Про це повідомляють на сайті урядового порталу. Серед ключових напрямків роботи платформи – компенсація за пошкоджене та зруйноване житло, забезпечення прямої допомоги для відновлення житла через «Є-підтримка», робота будівельних хабів з матеріалами для термінових ремонтів. Платформа дозволить міжнародним партнерам, бізнесу, гуманітарним організаціям інтегрувати інформацію про пошкодження, надану допомогу та забезпечення житлом українців. На осінь 2022 року понад 2 мільйони 400 тисяч українців мають пошкоджене чи зруйноване житло, повідомив міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Кількість зруйнованих чи пошкоджених об'єктів, за його словами, сягає понад 170 тисяч.